F чотири C Phantom два. Це, по суті, найперший фантом, з яким ви будете мати справу при прокачці гілки США. Як бачите, він у гілці прокачки іде найпершим, і він знаходиться на десять нуль. І у цього фантома уже є ракета Sparrow ей ем сім ді, у яких уже хоч більш-менш характеристики. Ну і з ІЧА ракет у нас, на жаль, немає, хоча б тих, у яких там перевантаження максимальне вісімнадцять джі, я вже не пам'ятаю, яка там модель, Гешні, здається, чи Дешні, але у нас тільки ей ем дев'ять і, у яких перевантаження десять джі, і влучають вони, ну, якщо чесно, доволі погано, ну, виключно по цілям, які летять прямо, не ухиляються і не відкидають ел те це. Ну, тобто, якщо знайшли когось, хто спить, чи пішов, поставивши літак на курс робити собі чай, ну, от такого ми збити в цілому здатні. Ці ж ракети Sparrow бажано кидати лише в лоб, кілометрів там не більше, ніж, ну, з десяти. Мені вдавалося влучати з восьми десяти кілометрів виключно в лоб, якщо ціль знову ж таки не робить якийсь рі-, якихось різких маневрів. Ну і відповідно підвісна гармата, ГАУ чотири, двадцятиміліметровка, яка доволі непогано розпилює ворога. І все нібито непогано, як для десять нуль, тим більше це фантом, у якого дуже непогані Л, е, господи, ел те це, ел те ха. А от, до речі, про ел те це, їх у нас немає зовсім, уявляєте? На десять нуль. Ми граємо проти імбових совків, у яких на цих берегах уже ер шістдесят ем ка, і у нас немає ел те це. Ну, відповідно, нам і ча ракети засовують дуже часто, дуже часто трапляються нам такі ракети, від яких складно ухилитися, особливо якщо ти їх там запізно помітив, а все, а ел те це немає. Ну і при цьому радар у нас теж дуже такий собі, слабенький, він ловить багато всяких поміх від землі, але тим не менш, як грається, по суті, перший фантом, з яким ви будете мати справу, погнали, подивимось. Обираємо наш набір з ей ем дев'ять і та ракетами Sparrow, ну а також гарматою, звісно. Палива я беру зазвичай хвилин двадцять вісім двадцять сім, ну можна навіть, да, можна навіть двадцять сім взяти, бо на форсажі ця штука зжирає стільки керосину, що мама не горюй. Режимів роботи радару у нас, по суті, немає, тільки режим пошуку. Ну і чим мені, власне, подобається Фантом, особливо граючи на ньому на десять нуль, у нього дуже класна динаміка і максимальна швидкість. Звісно, ми не такі круті, як Mitsubishi T два. От оця штука — це взагалі імба срана. І у нього дев'ять сім, при тому, що у нього дешні аїмки, які там і довертають краще, здається, і ел те ха у нього класні, і гармата теж не гірше нашої. Я взагалі не розумію, що Mitsubishi T два робить на дев'ять і сім, це просто жах якийсь. От хто-хто, а Т два нас гвалтує, ну він, в принципі, всіх гвалтує.
у цих боях, на, на таких бойових рейтингах. Ну і чорт забирай, як же класно виглядає Фантом. Фантом виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається ззовні, як виглядає Фантом. Я би, напевно, взяв би лівіше, для того, щоб не бути першим у, власне, першому сходженні, бо пережити цю свалку доволі складно. Нам треба шукати собі ціль, яка йтиме курсом прямо на нас, і кілометрів з десяти можна буде кинути нашу ракету Sparrow. Ну, наприклад, ну, Мілан іде не на мене в лоб, джей тридцять п'ять, ну, він боком до мене знову ж таки Sparrow не влучить. Е, Дракен на мене піде чи ні? Ні, на мене він не йде. Ну, я навіть не знаю, щось я навіть і цілей та собі не знайшов таких, таких, які захотіли б полетіти мені в лоб. О, так це по мені ракета, до речі. Від Мигаря. Мимо. Добре, від цього я ухилився, але що мені робити далі? А, біс його знає. Так, ну тут нам наші Sparrow, я так розумію, вже не знадобляться. Це знову був по мені, здається, пуск. На мене міг не пішов. Не влучив. Ох ти, йопта! Добре, що хоч Дракен а, не захотів мене, видно, збивати, чи що відбулося. Є критичні. Але, на жаль, не фатальні. Так як вони дуже активно маневрують, то, відповідно, нашу ІЧ-ракету ми все одно не засунемо так, щоб нормально влучити. Треба м, обирати собі ціль, яка буде чисто летіти рівно. Ну, наприклад, ось по джей тридцять п'ять, в принципі, можна спробувати. Напевно, вона не доверне. Зараза. Складно, блін. двадцять перші міги – це страшні для нас противники, ми їм взагалі нічого не здатні зробити. Ну, десь приблизно з оцих БРів уже і <laughs> починається тотальна гегемонія і домінація совків. Давай віддамо ракету. Вона, напевно, не влучить ніфіга. Ну, да.
Ну, а так давай, він уже практично не ухиляється. Нарешті. Хух. І ча ракета лишилася тільки одна. Ну, як бачите, без ел те це жити воно, звісно, можна, якщо ти вчасно помічаєш ворога, вчасно розумієш, коли по тобі пуск, то ухилитися від більшості ракет і ча ракет на цих берах цілком можна. Але якщо ти хоч трошечки прошляпив і пізно помітив пуск по собі, то на цьому, власне, і все. Критичні ушкодження з гармати. А давай, но ось по цьому яку спробуємо засунути. Радар його не хапає. От скотина. Ладно, не хапає, то й не хапає. Ну і він влучив, да. От про оці приколи нашого радару я вам і казав. Він просто на фоні землі не може схопити ціль. Навіть не те, що на фоні землі, якщо ви в принципі низько йдете, і ви плюс-мінус на одному рівні по висоті з противником, він все одно, скоріше за все, не схопить ціль навіть у Б П Б режимі, того що, власне, дуже багато поміг від землі. Він просто не здатен схопити таку ціль. Я міг би зараз засунути йому Sparrow з п'яти кілометрів, вона б влучила, але якби ж радар дозволив зробити лок. Ну а так, відповідно, тільки один фраг, але за оцей один фраг я якимось чином заробив майже тисячу поінтів, що в цілому то доволі непогано. Ну і сходження було якось дуже швидко, я не зміг собі знайти цілі на висоті, яким, по яким я міг би відпрацювати ракетами Sparrow. Ну, окей, в принципі, бій був цікавий по-своєму. Давайте в наступний. Окей, наступний бій. Сподіваюся, хоча б цього разу хтось буде на висоті зустрічним курсом зі мною і можна буде спробувати засунути йому ракету Sparrow. Взагалі, знаєте, я завжди плююся від ракет Sparrow. Мене дратує те, як вони частіше за все себе поводять, вони прямо дуже не люблять влучать у щось. Треба станцювати з бубном, треба, щоб зійшлося мільйон умов, а, при яких ця ракета влучить. Коротше, дуже складно їх реалізовувати. Ну і взагалі отакий фантом без ел те це і так далі доволі складно реалізовувати. Більшість його юзають чисто як бомбовоз, бомблять бази, бо він швидкий, він швидко долітає до бази, відкидує бомби. Я, власне, так його і прокачував. Але, ви знаєте, цей геймплей з е, транспортуванням бомб, він такий нудний.
що, напевно, мені це повторювати зовсім не хочеться. Ну і взагалі, ви знаєте, зараз дуже модно стало казати, що техніка складна в реалізації, треба там скіл чи ще щось. Та come on, хлопці, якщо техніка складна, занадто складна в реалізації, то і ефективність її буде не те, щоб дуже висока. Ну, принаймні, не кожен бій. А це означає, що техніка гімно, вибачте. Не треба <laughs> обманювати самих себе. Так, ось. Є у нас зустрічним курсом хтось іде. Ціль захоплена. Ну, майже зустрічним курсом. Подивимось, чи влучить ракета. Неймовірно, ракета Sparrow влучила, таке іноді буває. Ха-ха-ха. Де... Неочікувано навіть для мене. двадцять перший міг іде від нас, наскільки я розумію. Ой, як би мені А десять зараз Ельку не засунув знизу. Б П Б на фоні землі не хапає. На жаль. Ну, давай спробуємо оцим в хвоста зайти, перемикаємось на іча ракети. А, тут ззаду міраж. Та йопересете, а? Без шансів не ухилитись, це матра. Да. А от і е, відсутність наших ел те це. От що з вами буде, коли по вам дадуть більш-менш нормальну іча ракету, не маючи ел те це. От таке з вами буде. Ухилитися практично неможливо. До речі, а яка маневреність у перших Матра Magic? Треба глянути. Ну що ж, поїхали далі. Хоча б реалізував одну ракету Sparrow, одну із одного пуску, це вже доволі непогано. Знаєте, давайте наступний бій спробуємо діяти обережніше і не бути у епіцентрі оцієї свалки. Спробуємо літати навколо поля бою і вичіпляти собі цілі таким чином кілометрів з десяти. Матра Magic, перша, ер п'ятсот п'ятдесят, звісно ж, зовсім не імба. Три махи, тридцять п'ять джі перевантаження. Ну-ну, ну-ну. Хе. Ну да, ухилишся від такої, не маючи ел те це. Може хіба якщо з великої відстані. Карта Мегаполіс третій раз підряд. Я просто от у повітряному бою поки не дуже розумію, як мені застосовувати фантом. Літати по низам не варіант, тому що, як я вже й казав і показував, радар у нас гімно, і внизу він не схопить ціль. Відповідно, дати в лоб ракету Sparrow, літаючи по низам, не вийде. Ну хіба що там хтось буде на висоті, ми задерем носа, да, і будемо кидати його нагору.
Її, цю ракету. Але це таке. Не дуже це все зручно і не факт, що вийде. Тому нам треба бути все-таки на якій-не якій висоті. Радар поки що не бачить нікого. Знаєте, я навіть перевів би його в більш вузький режим для того, щоб більш точно наводити наші ракети. Ну ось я знайшов собі ціль, десять кілометрів, курс не зустрічний, на жаль. І так, ракета не може це все діло захопити. К'ю п'ять. Ну, блін, вона не влучить. Ну давай спробуємо, давай. Вона не доверне до цілі, вона не дожене її, напевно, навіть. Ракета вже... Да, все, вона його втратила. Окей, перемикаємось на іще ракету. Ну і на фоні землі лок уже падав. Ну, не падав, а, в смислі, перестав працювати. Ну, він віддає Л Т Ц, зараз то вже пускати можна, звісно. Ну, давай, спробуємо. Вона на Л Т Ц сто відсотків піде, да. Давай отак. Може, в нього вже скінчилось Л Т Ц? Так. Або він заснув, або вони у нього скінчились, власне. Ну, ось бачу собі ціль. Ось бачу собі ціль. Тільки радар його чомусь не хапає. Хапає якісь інші зовсім цілі, незрозуміло які. Блін, як усе не дуже добре складується. Дракін. Ніяк не проатакувати це, мені здається. Да, я не доверну за ним. Треба йти назад. Спробую віддати Спероу з трьох кілометрів у задню півсферу. Вона, скоріше за все, ну ніяк не дожене ціль. Чи дожене? А, ні, лок втратився. Не догнала вона ніфіга. Це по мені пуск. Якось я ухилився, але мене догнали. От оце погано, що мене догнали. Здається, мені кінець. Да, я не встиг навіть ракету дати, мене з гармати збили. Ну, у нас вся команда здохла, просто вся під корінь. І, відповідно, тут уже на мене насіло, бачите, скільки людей.
На жаль. На жаль. Ну, тим не менш, знову один фраг. Якимось чудом, хоча б по одному фрагу я на цьому фантомі роблю. Так от, пускати ракети Sparrow у лоб я пробував із п'ятнадцяти кілометрів, ну саме ці дешні. Так от, з п'ятнадцяти кілометрів вони вже практично не довертають до цілі. Якщо вона зробила хоча б якийсь легесенький маневр, то все, вона вже не влучить. Краще всього кидати їх саме з там не менше, точніше не більше, ніж з десяти кілометрів. І от в такому режимі з десяти кілометрів вони, в принципі, залітають більш-менш непогано, знову ж таки, якщо ціль не ухиляється. Йому, якби ще ракети трошечки більш маневрені, а не з перевантаженням десять джі, то було б зовсім, зовсім класно. Ну і до речі, от саме цьому фантому можна було б дати аїмки ті, які з вісімнадцять джі перевантаженням, для того, щоб хоч якось компенсувати відсутність ел те це, щоб збалансувати його, можна було б йому ці ракети і дати. Чому його, у нього їх немає, а у якогось аюта на дев'ять сім є? Оце мені не дуже зрозуміло. Хай би їх краще було не чотири, а дві, але більш маневрених. Ну і чотири Sparrow. Було б ок. Ну а так, маємо, що маємо. Бачу собі ціль, чотири кілометри. Напевно, не доверне. Ні, не доверне. Вже пізно я кинув, коротше, її. Цю ракету. Так, втрата керування. Ну, це таке діло. Це ми, це ми все розуміємо. К'ю п'ять пішов кудись там щось облітати. Давай спробуємо віддати ракету. Не знаю, чи піде вона на ел те це у нього. Напевно, вона навіть не дожене. Треба півтора кілометра, напевно, не більше. Ну, і якось отак віддам. Ні. От бачите, невеличкий, буквально невеличкий маневр, і все, і ракета вже не влучає. Ну, йому вже, відповідно, впаяли. О, і мені впаяли. А що, позаду був ворог чи що? А звідки? Тут дистанція, то... Так ні, мені еф три ейч впаяв. Де він був взагалі, цей демон? Так а де? Його тут немає навіть. Звідки він мені дав? Його просто не було тут поруч.
Тут був міг, був як, ну це я все бачив, а якби зовсім не зрозумів, що відбулося. Ну, коротше, ви побачили, да, що наші ракети, якщо ціль там трошечки більше навіть, ніж півтора кілометри, і робить легесенький маневр, то все. І ча ракети наші не влучать ніколи. Ну, а по F чотири C Фантому, що можна сказати, та гімна шматок, якщо чесно. Йому зажали нормальні ракети, у нього немає нормального радару для того, щоб локати цілі вчасно. В Б П Б режимі він взагалі не захоплює практично ніколи нічого. Ви думаєте, чому я його не використовував? Він просто в цьому режимі не захоплює цілі. Треба бути там, я не знаю, в ідеальних умовах, на висоті, на невеликій дистанції, тоді може захопить. Ел Те Це йому також зажали, у нього немає, по суті, нічого, окрім швидкості. Саме тому його люди і використовують виключно як бомбовоз. Бомбити базки і на цьому, власне, все. Сумна машина, доволі таки. Ну а що буде з наступним фантомом, який він там F чотири І Phantom два? На одинадцять три він грає, по підвісам у нього, ну, починати будемо з цих самих дев'ять І, які у мене зараз, але потім у нас будуть ракети Sparrow сім І два Dogfight. А у них непогане перевантаження, як для ракет Sparrow, і вони нібито в ближньому бою з невеликої відстані краще довертають, подивимось. Ну і у нього будуть ей ем дев'ять джей з перевантаженням уже двадцять джі, і у нього будуть уже ел те це, і оце вже буде цікавіше. Плюс у нього і Волай з Т В наведенням є, і Г Б У п'ятнадцять із Т В наведенням. Також він може возити Г Б У вісім по дві тисячі фунтів також з Т В наведенням, а так як у нього є швидкість, то можливо це буде актуально для сумісних боїв. Я думаю, цього фантома ми спробуємо як у сумісних, так і в повітряних чисто ар бе. Оце вже варіант виглядає доволі цікаво, і ел те це можна взяти багато доволі. Ну а цей фантом, цешний, повний шматок лайна. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.